Втома, депресія, скандали чи просто небажання постійно бути на виду і під прицілом папараці.
Сьогодні розкажемо про зірок, які покинули успішну кар'єру і популярність заради нормального, спокійного життя.
Чим живуть зараз та чи не шкодують про своє рішення? Дивіться.
Він, Фредді Принц молодший, отримав широку популярність на початку нульових і армію з мільйонів прихильниць завдяки фільмові «Це все вона». Вона, Сара Мішель Геллар, у ті ж роки стала відомою як Баффі, винищувачка вампірів. А обидва, ставши колегами по стрічці «Я знаю, що ви зробили минулого літа» та серії фільмів «Скубі-Ду», згодом закохалися в одне одного, одружилися і після ще кількох робіт разом у мить вирішили піти у відставку. Мовляв, тепер головне – родина.
Я люблю свою роботу, але тепер вона не головне в моєму житті. Материнство, як часто буває, змінило мої пріоритети.
У подружжя народилися син та донька, і разом вже понад двадцять років вони шалено щасливі подалі від Голлівуду. Навіть у соцмережах Сара не акторка, а першочергово мати.
Я не хочу пропускати ранок із дітьми, тож, незалежно від того, як пізно доводиться працювати, встаю я разом із ними. У вихідні я тепер завжди вдома, і ми разом ходимо на фермерський ринок.
Справжньою зіркою початку двотисячних була й українська співачка Євгенія Власова. Втім, вже дві тисячі четвертого року Євгенія народила донечку і взяла творчу паузу. Здавалося б, декретна відпустка не має затягнутися, адже збавляти оберти не на часі. Та згодом у ЗМІ прокотилася шокуюча новина. Євгенія Власова захворіла на рак. Тоді артистка перенесла курс хіміотерапії та втратила волосся. Та тільки через десять років сама Женя зізналася, ніякої онкології в неї не було.
Так, була операція, і з п'яти лікарів одному щось здалося, а значить, потрібна хіміотерапія. Так, я її пройшла, так довго мовчала, заради людей, для яких я стала надією на одужання. Але весь цей жах, який народжували журналісти і їхні програми, тільки те, що мене заживо поховали, і деякі люди досі кажуть: «О, а що, вона жива?» У моєму житті безліч випробувань і без онкології, як і в житті будь-кого з нас.
Тож не дивно, що співачка не поспішала гучно повертатися у медіапростір, ані після декрету, ані після одужання. А нині, схоже, на співочій кар'єрі остаточно поставила крапку. Натомість зайнялася духовними практиками і веде до просвітлення інших.
На сьогодні вже перше, напевно, це духовний практик, котрий працює з людьми через голос, через вібрацію. Мені здається, але я відчуваю, що я нарешті займаюся тим, що я люблю і до чого я йшла дуже багато років.
Актор Єн Сомерголдер, зірка серіалу «Щоденники вампірів» та «Загублені», успішно будував усі ці роки свою кар'єру. Аж тут актор заявив: «Іду у відставку». Насправді я пішов з акторства трохи більше чотирьох років тому, щоб ростити своїх дітей і бути поруч із дружиною. Я любив свою справу, але за нею не сумую. Натомість більше за знімальний майданчик Єн полюбив матінку землю. Актор зібрав родину і остаточно з'їхав з голівудських пагорбів на ферму. Ми, фермери, більшість продуктів харчування виробляємо самі, а я живу у своїх ковбойських чоботях. Я люблю гуляти фермою з дітьми, собаками та всією родиною. Чудово спостерігати за дітьми, як вони самі вирощують їжу, розуміють, звідки вона береться і що воно таке. І хоч із акторством Єн зав'язав, тепер знімає фільми сам. Щоправда, документальні, саме про сільське господарство та боротьбу зі зміною клімату. Надшвидко і успішно з середини двотисячних почала розвиватися кар'єра голівудської зірки Армі Гаммера. З року в рік актора одночасно брали у кілька проєктів. Пощастило Армі сім'єю. дві тисячі десятого він одружився, згодом кохана народила йому доньку і сина. І здавалося, про що ще можна мріяти. Аж тут актор оголошує їхньому шлюбу кінець. Рятувала, каже актор, і робота, аж тут спливає скандал. Одна з колишніх Армі заявляє, він гвалтував та бив її. У насильстві звинуватила його і інша екс-обраниця. Аб'юзером назвала третя, та справжнім шоком стало звинувачення ще однієї жінки у канібалізмі актора. Мовляв, у листуванні він ділився з нею своїми моторошними фантазіями. Сам Гаммер, звісно, все заперечував. Люди називали мене канібалом, і їм всі вірили. Мовляв, так, цей хлопець їв людей, яких саме, про що ти взагалі говориш? Знаєш, що потрібно робити, щоб стати канібалом? Ти повинен їсти людей. Це було дивно. Та через низку звинувачень і судові процеси актора почали звільняти з проєктів і розривати контракти з ним. Тож Гаммеру нічого не залишалося, як зникнути. Залягти на дно актор вирішив на Кайманових островах, де пройшло його дитинство. А тим часом за ці три роки слідство завершилося і вирок був винесений. Армі Гаммер невинний, а доказів для обвинувачення замало. Я з нетерпінням чекаю на початок довгого та важкого процесу відновлення мого життя тепер, коли моє ім'я очищене.
Співачка Наталія Дзеньків, відома як Лама, завоювала чималу популярність у нульових. Втім, раптом на десятиріччя зникла з радарів шоу-бізнесу. Піти зі сцени, каже, змусив стрес.
Я дійшла до неврозу. Я дуже часто не спала ночами. Для мене була проблема заснути перед концертом. Я дуже часто зривала зйомки кліпів. І я зрозуміла, що мені дуже некомфортно.
Зізнається, через важкий емоційний стан вже тоді почала замислюватися над тим, аби припинити кар'єру чи бодай зробити паузу. Та по-справжньому погіршився стан співачки після смерті батька.
Це взагалі мене вивело з колії там на декілька років. Я не могла вийти навіть з дому. Ну, тобто я, мене там зразу така ловила напів, напівпанічна атака. Ну, я не, не, не могла давати концерти в такому стані.
Крапку у кар'єрі вона поставила не вагаючись і зайнялася відновлюванням свого здоров'я, фізичного і ментального. Тиша у заміському будинку, медитації, духовні практики та єднання з природою стали для виконавиці куди цінніші за гучні овації, сценічну метушню та увагу телекамер.
Чесно кажучи, в шоу-бізнесі, от там навіть на піку популярності, я себе щасливою не відчувала. Відтоді, коли у мене появилася зараз сім'я, чоловік, мої собаки, я розумію, от воно, от так треба жити. І якщо хочеш творити, то творити тоді, коли ти хочеш творити.